Вітаю з новими історіями чергувань інспекторів та патрульних муніципальної варти. Випуск ситуаційного центру. Ми на варті безпеки від ранку й до ночі, і навіть вночі, аби було спокійніше.
Парк Перемоги. Все тихо, спокійно.
Та спокій розвіявся варварством та вандалізмом. Чиїсь недобрі руки й дурні голови підступно спустошили гарні клумби в парку Перемоги.
Під час здійснення патрулювання <clears throat> виявлений факт умисного знищення. Знаходяться такі варвари, які знищують все те, що створили люди.
Після цього парки та сквери були взяті під посилений контроль.
Цветочки на месте.
Зазирнули і в інші зелені зони нашого міста.
Обходим. Вроде бы все нормально.
Як так можливо псувати те, що зроблено турботливими руками інших?
Парк Михайловский. Время 2 часа ночи. На клумбах все в порядке.
Щоразу, виходячи в піші патрулювання, діємо злагоджено і на упередження. Дякуємо тим, хто з нами на одній хвилі правопорядку та безпеки.
З метою забезпечення громадського порядку, збереження майна міської громади проводиться піше та автомобільне патрулювання силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції вулиць міста.
Нічне місто під пильним наглядом автопатруля.
Проводиться патрулювання нічного міста силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції. За час несення служби порушень громадського порядку та порушників комендантської години не виявлено. Район третьої школи. Порушників не виявлено.
Місця слави, місця тиші. І так має бути.
Знаходимось на Алеї Слави, перевіряємо на факт вандалізму. Наразі без правопорушень. Продовжуємо перевіряти. Бесарабський сквер по вулиці Ізмаїльській. Правопорушень не зафіксовано.
Ми за доступність і безпеку руху, і особливо вільний доступ карет швидкої.
Скорая може тут заїхати в двір? Зачекайте. Я спеціально.
Ви як водій мені скажіть, будь ласка, за скільки
Власні зручності стають перепоною іншим, тому дотримуйтесь актуальної поради.
Як бачимо, на стоянці місця є, ще й багато.
Допомога, підтримка, виручка – наші кредо в роботі. Інакше себе не бачимо. Хвора людина замкнулась в квартирі.
Выбивайте дверь, она говорит. А как ее выбить? Я не знаю.
Допомогли з залученням сили спецслужб, аби відчинити двері. Вони знають, що робити. Вони профі.
Мама!
Які почуття, яка сила емоцій – це найкращі моменти служби. Навіть ідемо на зустріч по відновленню цих самих дверей квартири пастки.
Сусіди засвідчать, правильно? Двері відновлені. Бабушку зараз забере скора допомога.
Тут і швидка. Бабуся похилого віку впала в квартирі. Двері відчинити не в силі. Медики констатують невтішну картину. Треба в лікарню.
Я не могу подняться без боли.
А вы? Ну, тоді мы вас созвонимся.
Такие боли, что я орала: помогите, спасите. И левая нога совсем не хочет шевелиться.
Дякую вам.
И боли я не могу, могу только сидеть вот так вот.
Тому допомогли доставити до карети швидкої. І знову схожа ситуація, де необхідна наша фізична сила.
Приїхали за викликом. Зараз будемо допомагати грузити.
Добрий день.
Поширюємо свої сили і можливості на тих, кому це потрібно, людям похилого віку і турботливим соціальним працівницям.
Завезли продукти соціальним работникам к бабушке.
А тут дідусь заблукав, не може зорієнтуватись, де його дім.
Я пошел и не знаю, не.
Тобто ви заблукали?
Да.
Є у вас телефон рідних? Или свій телефон є?
Та немає.
А пам'ятаєте якийсь телефон дочки, сина, жінки?
Та є. Есть.
Номер пам'ятаєте? Давайте я наберу.
Спільними зусиллями з'ясували, де він живе, доставили до самого порога і дали пораду на майбутнє.
Будьте здорові. Якщо ви ходите кудись, беріть з собою телефон.
Да.
Телефон или беріть бумажечку собі, напишіть телефон ваших рідних, жінки, дітей, щоб у вас не було більше таких ситуацій складних.
Хорошо.
Цей громадянин про здоров'я, видно, зовсім не думав, коли було добре в компанії.
Мужчина. Встаем. Ну, запах алкоголя.
Цей після випитого йшов легкою джазовою походкою. Для надійності провели поглядом. Цей клієнт з намакіяженим обличчям, мабуть, після невдалого падіння, чомусь посеред білого дня був без штанів і взуття. Каже, відзначав відпустку.
А зараз знаходитесь у відпустці?
Да.
До якого числа?
127.
До 27-го?
Моніторинговий контроль дає свої результати. Зловили на гарячому під час обрізки дерева. Такі роботи мають бути погоджені.
Це вам треба було согласувати. Правильно?
Говорили.
Ну, говорили, що не согласували.
Не погодили школу під відкритим небом і ці школярі, які, окрім уроків, ще й знатно погомоніли.
И чтобы на вас просто никто не ругался.
Окей.
И не делайте шкоду.
А такі повідомлення вкотре вчать нас бути пильними і уважними. Вулиця Воїнської слави. Сліди в замку автівки явні. Відточення навичок наших вартових також за правило, аби бути спроможними протистояти. І так, 24 на 7 ми в тонусі і в силах бути поруч з громадою, безпеку якої нам ввірено. Нагадуємо і номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Ваше інформування – наше реагування.